Сьогодні гостя нашої студії – акторка театру та кіно Наталка Денисенко. Наталко, рада вас вітати.
Вітаю вас.
Ви знаєте, мені дуже не подобається ідея говорити з жінками як із чиїмось дружинами, тому що жінка – це окрема особистість, професіоналка, акторка. Але я хочу почати нашу розмову з вами саме як з дружиною військовослужбовця, тому що зараз сотні тисяч українських жінок от опинилися в цій ролі, а як її грати, як з нею жити, ну, життя мало кого до цього готувало. Як ви даєте раду стресу і напрузі, які виникають через те, що ваша дуже близька людина кожного дня ризикує своїм життям заради нашої країни, буквально заради кожного з нас?
Ну, я навпаки, як ви кажете, що хоч не хочеться казати, що як дружина когось, я навпаки навіть можу сказати, що я пишаюся, що я дружина військовослужбовця, тому що не кожен чоловік має таку силу взяти і піти зараз на службу з тієї чи з іншої причини. Ну, я теж, мене життя до цього не готувало, хоча до повномасштабного вторгнення мій чоловік так потрошку, типу, мене готував і казав: "Наталко, якщо що, то я там піду". І я не вірила в це, тому що я була впевнена, що нічого страшного, типу як війна, ось така, яка є у нас зараз, не може бути. Ну і якось поступово я змирилася з цим, тому що, якщо чесно, то я, звичайно, відмовляла свого чоловіка, бо мені не хотілося переживати, мені не хотілося. Ну, от зараз, да, я з ним його не бачила там майже 4 місяці. І я розумію, що деякі жінки взагалі там рік вже не бачили своїх чоловіків, і це жахливо. Мені не хотілося цього відчувати, але ну, така доля, <laughs> значить, нам треба триматися всім і переживати це. Я і плачу іноді, даю собі волю іноді в соцмережах. І чоловіку на початку, коли він тільки був на навчаннях, навчався в військовій справі, то я йому казала: "Відмовся, їдь озвучувати фільми", <laughs> там ось таке щось. Але він мені сказав дуже важливу річ, що "Наталка, не деморалізуй мене, тому що це мій вибір, і ти маєш мене підтримувати". Ну, я можу сказати, що я така неслухняна дружина, дуже неслухняна, і на початку у мене не виходило, але потім я змирилася і намагаюся підтримувати. Ну, не завжди виходить змиритися з тим, що от там я чекаю його відпустки, а там, ну, є ж правила військові, і не так стається, як я хочу. Так, і я там капризую, не завжди справляюся, але Живу в цьому, тренуюся.
Слухайте, коли накриває, коли от здається, що ну просто вже неможливо це далі терпіти, не бачити чоловіка, переживати за нього кожного дня, як ви себе з цього витягаєте?
Мгм. Ну, в мене є синочок, йому 5 років, я розумію, що в мене є ще одне життя, за яке я маю відповідальність, тому я намагаюся, ну, якби, жити далі. Хоча при ньому я теж плачу і кажу, що я плачу, тому що я сумую за татом, і він такий, ну нічого, <laughs> ну він не сильно там так переживає, він просто знає, що папа повернеться, і коли я кажу, що я сумую, і питаю його, чи сумуєш ти, він каже ні, тому що для нього сумувати – це щось погане. Ось, тому він, напевно, мене ще більше витягує, підтримує. Ну і, звичайно, робота, тому що якби не робота, не улюблена справа, то я б, я не знаю, з'їхала з глузду. Я просто намагаюся от робити все, що в моїх силах, жити далі, і так неначе все нормально, так і має бути. Ну, тому що у нас немає іншого виходу.
Ну, от уже майже рік, не майже, понад рік уже такої постійної розлуки у вас з чоловіком з короткими перервами, так, коли він має змогу приїхати.
Ось. Так. Угу. Угу.
Як за цей час ваші стосунки змінилися?
Ну, як переросло все в онлайн у нас <laughs> і з дитиною, да, як онлайн навчання ми навчилися, хоча так і онлайн-сім'я, так, всі стосунки, там якісь любовні стосунки в онлайн, сімейні, там я все розказую, що там робить Андрюша, якщо він не слухається, то там кажу: Андрій, будь ласка, запиши там голосове, там, що він не має, і він там записує, Андрій слухає, або навпаки, там щось Андрій зробив, і ми знімаємо відео, Андрійко малий, що зробив, ми знімаємо відео, що він от класне щось зробив, і він також записує відео, що ти молодець, ти там, тому що Андрій також маленький чекає від тата якоїсь похвали чи ще щось.
Онлайн-сім'я.
Ну, так і живемо, в принципі.
Але знаєте, штука в тому, що війна травмує не тільки фізично, вона дуже сильно б'є і по психіці. Коли ваш чоловік повернеться з війни, до чого ви готуєте себе і як ви думаєте, де будуть ті точки, над якими треба буде працювати?
Мгм.
Тому що, як показує практика, на війну йдуть одні люди, а повертаються вже інші. Не погані, не хороші, просто інші.
Мгм. <clears throat> Ну так, я думала про це, що ну, якби, коли мій чоловік у відрядженнях, да, я вчуся жити сама вже, робити якісь справи самостійно, там, це від пакетів до супермаркета до відповідальності, да, там, за здоров'я дитини або за весь побут. І я думаю, що коли мій чоловік повернеться, то, звичайно, мені треба буде знову вчитися жити з ним, як з іншою людиною. Ну, не знаю, так і будемо заново будувати стосунки. Ну, в принципі, так не вийде, що він повернеться і все, там кінець, тому що найближчим часом Я розумію, що цього не буде, прям кінець-кінець. Ну і те, що мій чоловік якби відійшов від справ, він уже не актор, Андрій Федінчик, він військовий, то це теж у мене також будуть якісь зобов'язання жити з новою людиною. Ну, не знаю, будемо пробувати, як і всі. Я розумію, що це буде нова людина, яку треба буде витримувати його таракани, да, як на початку стосунків, коли ми знайомимось, так само буде, життя покаже, будемо пробувати. Я буду старатися. Я думаю, що і він приїде і такий: о, це ти, Наталка, якась нова <laughs> жінка зі мною.
І такий розпорядок дня інший, все таке інше.
Так. Так, тому що дійсно з тим, що в мене більше відповідальності стало, то дійсно я стала такою прям дуже зайнятою жінкою.
Та.
От, не знаю, як буде.
Давайте про вашу зайнятість, яку ви точно любите, про вашу роботу.
Угу.
Так? Ви озвучили «Мавку» в довгоочікуваному мультфільмі. Я дуже гарні відгуки читала про нього, на жаль, сама ще не дивилася, але мені цікаво, чи задоволені ви результатом.
Я дуже задоволена і, в принципі, уже коли я озвучувала, я розуміла, що я зробила свою роботу на всі 100% максимально класно, тому що коли я там озвучувала, у мене там були і сльози, і мурашки, я думаю, вау, як класно. І я одна з останніх озвучувала і чула, як інші актори зробили, і бачила намальований мультик. І я вже знала, що буде дуже крутий результат. Просто я не очікувала, що буде настільки такий, що касові збори вже сьогодні озвучили, це 100 мільйонів, якщо я не помиляюсь, це прокат, це побило, це всі рекорди прокату, навіть іноземних фільмів побила «Мавка» у нас в Україні.
Це точно нам рекордні просто збори. Так.
Не те, що українських, а й іноземних. Навіть «Аватар» зібрав менше в перший вікенд, як зібрала «Мавка». Тому це неймовірна гордість. Я дуже щаслива, що обрали саме мій голос, бо там був такий шалений кастинг, там стільки зірок пробувалося і стільки хотіло не тільки актрис, а й різних дівчат шоу-бізнесу отримати цю роль. І я дуже щаслива, що я стала частиною команди такого величезного, крутого проєкту.
Я нещодавно перечитувала лісову пісню Лесі Українки, так, і Мавка там аж ніяк не мила, приємна дівчина.
Угу.
Вона дуже різна, і вона інколи навіть зла, коли вона Килині говорить, коли у Килини вже з Лукашем там все не в порядку, Мавка їй каже: стою, дивлюся, які ви щасливі, знаєте?
Угу. Угу.
Ну, тобто, отака.
Угу.
А ясно, що мультик – це не лісова пісня Лесі Українки, але тим не менше, який ви характер хотіли закласти вашій Мавці?
Угу. Угу. Ну, там уже було видно, все-таки це більш така Казочка, як сказати, у Лесі Українки це драматургічний твір. А «Мавка. лісова пісня» мультфільм – це за мотивами лісової пісні Лесі Українки, і тому він такий полегшений. Все-таки там мавка така для мене це як принцеса, така фея якась неймовірна. І от мене теж там питають, а чи схожі у вас там, що у вас є схожого з мавкою?
Ви зараз мавчиним голосом сказали.
<laughs> Да. Що у вас є? О, це якась магія. <laughs> Да. Що у вас схожого з мавкою? І я розумію, що є, да, ми як актори вчимося щось там брати, типу, своє додавати, да, і шукати схожі. Але це такий ідеальний образ, що дотягнутися до нього дуже важко. Для мене все-таки мавка – це таке щось, як, знаєте, і світло пішло. Ось.
Прекрасно. А які наступні проєкти за вашої участі ми побачимо? І як взагалі зараз себе почуває українське кіновиробництво, серіальне виробництво?
Мгм. Мгм. Ну, я вам так скажу, що вже йде в ефірі зараз зі мною серіал. Ось прям можна подивитися «Скажені сусіди». І ми його знімали під час війни, летіли ракети, там ми ховались у сховищі, деякі актори. Ну, прям на моїй зміні такого не було, але я пам'ятаю, це було, да.
А треба було такий веселий настрій.
Або там ми знімали за містом, ми розуміємо, що зараз повітряна тривога, але такі, зрозуміло, ну ми, в принципі, далеко. Ну, коротше, і ми там в таких умовах на свій страх і ризик це все знімали, але вийшла чудова комедія. І, до речі, було багато хейтерів, що от, що ви знімаєте під час війни комедію. А зараз навпаки пишуть, Боже, ой, я так відволіклась, це так класно, це було так добре, що типу ви зняли це як ковток свіжого повітря, бо зараз ну, я маю підняти цю гостру тему, що у нас залишилось багато серіалів з російськими акторами, які хочуть якби показати нам на телебаченні, але зараз ми там і бойкоти з акторами влаштовуємо, що не дивіться там ці серіали, і телеканали відміняють ці покази, за це їм величезна вдячність. Тобто ми знімаємо під час війни в таких умовах і досить класний продукт, який дивляться люди, є на це попит. І я думаю, далі буде ще краще і краще. І от зараз мені також повідомили, що ще будуть запускати один серіал, ми там зняли після нового пілот. Пілот – це пробна серія. І канал каже, так, давайте знімати, нам потрібен цей продукт. Це теж, до речі, така легка комедія. І я розумію, що це потрібно людям, тому що нещодавно я була навіть на пробах фільму про війну, і я розумію, що такі фільми теж треба знімати, але мені було дуже важко. Я реально не спала потім всю ніч, тому що дуже важкі сцени, але це кіно знімається для фестивалей, для того, щоб іноземці Так.
А тут треба трошки іноді і видихнути. І я хочу вам подякувати за вашу громадянську позицію, те, що ви чітко означили, що не будете просто поряд стояти із тим виробництвом, де хоч якось були замішані російські актори, тому що зараз люди гинуть, зокрема через те, що російська культура сюди пхалася через усі щілини, які тільки було можна.
Угу. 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 Ну, я впевнена, що такого вже не буде.
Уже не буде, та, у нас є свої прекрасні актори.
Так. Тому що ми показали касові збори «Мавки», і ось виходить також в кінотеатрі фільм «Памфір». Я там не знімалася, але це неймовірний фільм. Я знаю, там я знайома з актором, який там знімався, я знайома з оператором, і це просто таке автентичне українське кіно.
Так, кажуть, відгуки теж фантастичні. Я буду чекати своїх вихідних, аби пойти подивитися.
Обов'язково треба сходити. Так.
Дякую сьогодні, що ви до нас долучилися.
Дякую.
Акторка театру і кіно Наталка Денисенко була з нами, і ми продовжуємо.